Наприкінці 2022-го, на початку 2023 років у Дніпрі був проведений черговий етап декомунізації та дерусифікації. Була демонтована значна кількість пам'ятників, що пов'язані з радянським та імперським минулим. Серед них погруддя Олександра Пушкіна та статуя Михайла Ломоносова. При цьому постаменти лишаються на своєму місці, комунальники обтягнули їх захисною сіткою. Серед містян триває дискусія, що в подальшому робити з демонтованими пам'ятниками. Також громадськість розмірковує щодо долі постаментів. За словами історика та краєзнавця Максима Кавуна, постамент Ломоносова сам по собі є витвором мистецтва початку ХХ століття. Свого часу на ньому декілька років знаходився пам'ятник Катерині II, знесений у 1917 році.
Постамент тут найцікавіша, значить, частина. Він 1914 року, тобто наступного року йому буде 110 років. Він виготовлений був для пам'ятника Катерині II. Його автором проєкту є перша жінка, українська скульптор Єлизавета Трипольська. Дуже цікава така особистість. Вона народилась на Полтавщині і потім працювала в багатьох містах. Значить, постамент з рожевого фінляндського граніту в стилі ближчому до рококо, значить, такому, ну, 18 століття, дуже вишуканий, найвишуканіший постамент. Катерина II тут простояла 3 роки, за іронією долі. Потім в квітні 17-го року вона була повалена солдатами, такий факт. Ну і Дмитро Яворницький, незважаючи на те, що він був український патріот, він забрав її як пам'ятку мистецтва, переніс в музей і закопав.
За словами Максима Кавуна, в нових історичних реаліях є можливим переосмислення ролі постаменту у міському просторі.
Зараз цей постамент спорожнів. Ну і я виступаю, зокрема, за те, щоб зберегти знову його і на його місце встановити когось нову, якусь героя або статую абстрактного характеру, як зробили в Харкові, скажімо, жінка незалежність, значить, жінка Україна.
Щодо постаменту Пушкіну, як і у попередньому випадку, він – частина історії міста, є найстарішим із тих, що збереглися до сьогоднішнього часу.
Максиме Едуардовичу, власне, один з найстаріших пам'ятників і один з найстаріших постаментів у нашому місті. Сам пам'ятник було демонтовано, постамент залишився. От яка є його історія?
Дуже цікава композиція, теж архітектурно-скульптурна. В 1901 році на тодішній околиці Катеринослава піднявся оцей пам'ятник. Значить, автор проєкту постаменту – архітектор Георгій Панафутін. Він архітектор музею поля, інших будівель. Він його вирішив в стилі давньогрецького храму. Фактично це, ну, як мала така архітектурна форма. І на ній був не досить великий такий маленький бюст Пушкіна, роботи скульптора Гінзбурга.
Максим Кавун підкреслює, що постамент Пушкіну доцільно зберегти.
Постамента доля вирішується. Ну от теж бажано було б його Якось зберегти, можливо, в музеї, значить, бо він має певну цінність саме як постамент з архітектурної точки зору, звичайно. От, і більше таких постаментів у нас у місті немає. Це він унікальний в своєму роді.
У найближчий час краєзнавці, пам'яткоохоронці та громадськість мають вирішити, як бути з постаментами, які є історичною цінністю.